Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Другий рік війни, і я помічаю те, що не помічають або, скоріше всього, не хочуть помічати більшість наших українців. З ким ми воюємо? З рашистами. От популярне слово таке – рашисти. І всі цим словом тичуть кожен день. Рашисти, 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 рашисти. А рашисти мають якісь фамілії, як кажуть, прізвища по-українськи, імена по батькові. Мають. Себто не тільки рашисти в цілому воюють з нами, а конкретні люди за це відповідають. Президент Росії Путін, який віддав наказ, що про початок, як кажуть рашисти, спеціальної воєнної операції в Україні. Так чому наші ж керівники, чиновники на Сокирянщині, в місті Новодністровськ про це мовчать? От дивіться, вони говорять, російсько-українська війна, рашисти, а конкретно не конкретизують. І ні один сокирянський чиновник міської ради, ні один чиновник Новодністровської міськради не сказав проти керівників рашистів рашистської Росії ні одного поганого, кривого слова. Навіть не заікнувся, навіть не мяукнув, як котенятко. А от хто з чиновників Сокирянської міської ради чи Новодністровської сказав погане проти Путіна? Ну, сказав би, Путін хуйло, Путін ворог, т д т п. Другий рік війни, а люди, які керують Сокирянщиною, Сокирянами, Сокирянською громадою, Новодністровськ, Новодністровською громадою, ні одного слова не сказали проти персонально Володимира Путіна, президента рашистської Росії. І це ніхто не помічає або ніхто не хоче помічати. Ну от не дай Бог, поміняється у нас на Україні. Рашистська влада, не дай Бог, з'явиться тут, не дай Бог, підкреслюю. Що ж тоді будуть робити наші чиновники своїми полями, своїми віллами, своїми джипами, магазинами, маєтками на Дністрі? Що, підуть в партизани воювати? Чи підуть до рашистів з калачами, з музиками зустрічати, витягнувши з-під стріхи більшовицькі КГБшні білети?
Просто задумайтесь. Дуже вигідна позиція говорити рашисти, а персонально не ображати Путіна навіть словом. Чому чиновники про Путіна Сокирянщини Новодністровська, про Путіна персонально не кажуть ані маленького поганого слова? Як ви думаєте? Моя суб'єктивна думка журналіста, тому що наші чиновники Сокирян Новодністровська страхуються на всяк випадок. Війна. Сьогодні війна йде так, а завтра йде так. І вони готуються до гіршого варіанту. А коли буде гірший варіант, можна сказати, ну я ж був чиновник міськради, О Т Г. Меня заставили. Я был вынужден. Иначе со мной, с моей семьей. Так? Тому жоден з сокирянських та новодністровських чиновників не говорить про керівників рашистської Росії персонально проти Путіна жодного поганого кривого слова. Мовчать на всяк випадок. І такі люди керують нами, вчать нас під час війни, вчать любові до України. А люблять вони Україну по-справжньому? Чи просто кутаються в вишиванки з ніг до голови? А шнурки у них, так як кажуть на ботинках, завжди розв'язані, щоб швидко переобутися. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.